Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, 7 вересня. Сьогодні ви побачите таке. Елеватор комбікормового заводу готовий приймати кукурудзу. Як вирішуються проблеми соціальної сфери у селі Малютинці? Аптечний пункт Центральної районної аптеки відкрито у поліклініці. А зараз про це та інше докладніше. Вчора товариство сільськогосподарське підприємство «Комбікормовий завод» офіційно представив новозбудований елеватор. Підприємство вже готове приймати кукурудзу. На відкриття були запрошені представники місцевої влади, сільгосптоваровиробники та всі ті, хто допомагав у будівництві елеватора.
Подякувати керівництву району і міста за сприяння в будівництві цього об'єкту. Елеватор збудований по, скажімо так, жорстким сучасним вимогам.
Мы практически не ощущали никакого противодействия, более того, мы ощущали только поддержку. И надеемся, что сложившиеся отношения, ну, не будут ничем омрачены ни с нашей стороны, ни со стороны представителей власти сегодня.
Об'єкт має обладнання іноземного та вітчизняного виробництва. Італійська зерносушарка дає змогу висушити близько 1500 тонн зерна за добу. Високотехнологічна оснащеність елеватора дозволяє приймати понад 1000 тонн зернових за добу та одночасно відвантажувати 1000 тонн на залізничний транспорт та 800 на автомобільний. Для визначення якості зерна на підприємстві укомплектована лабораторія сучасним обладнанням.
Спілкуючись з керівництвом безпосередньо, планується ще розширення його. Особливо мене радує те, що цей елеватор буде працювати не лише сам на себе, а буде працювати на малого сільськогосподарського товаровиробника, на безпосередньо громадянина. Ну, і я думаю, від крупних ніхто не відмовиться. І не багато, не мало, це 36 робочих місць, які отримують наші люди.
Як показує результати роботи наших аграріїв району, то вже другий рік поспіль збираються рекордні урожаї і, звичайно ж, стає питання зберігання, переробки цього <clears throat> зерна. І тому відкриття сьогоднішнього елеватора якраз рішення цієї задачі.
Ми сподіваємося, що ті плани і Ті зобов'язання, які фірма на себе брала ще на початковому етапі, коли визначалися і виділення землі, і робота, вони будуть реалізовані. І ми єдиного бажали, як нормальним бізнесменам, щоб те, що вклалося, воно сторицею повернулося і знову ж таки реалізовувалося тут в районі.
На елеваторі комбікормового заводу працюють зернотрейдери, тому місцеві сільськогосподарські підприємства мають можливість вигідно на конкурентних засадах продати вирощений урожай. Вже цього року елеватор готовий приймати кукурудзу і працювати на повну потужність. Розуміємо, чуємо, йдемо на зустріч. Так Малютинська сільська рада і її голова Юрій Вірченко ставляться до об'єктів соціальної сфери на селі. Як працюють школа, дитсадок і центр громади, бачили наші кореспонденти.
Незважаючи на дощову погоду, сільський голова Юрій Вірченко провів екскурсію селом. Неодноразово акцентував увагу на тому, що Малютинці – привабливе і охайне село без бур'янів. Цього року сільрада бореться із заростями власними силами. Парк, вигони та дороги розчищають та обкошують друзі-односельці. Голова розраховується з власної кишені. Головними проблемами в селі залишаються водогін і дороги. Минулого року за кошти обласного бюджету дорогу вже ремонтували. Дійшла черга і до водогону.
В цьому році ми стали переможцями всеукраїнського конкурсу. Це за фінансування державного фонду. В наступному році планується заміна там майже 700 метрів трубопровода на новий якісний по вулиці Петровського. Це одна з найпроблемніших таких вулиць, оскільки там проживають переважно люди похилого віку, а ті люди, які там дачники, то можливості такої постійно ремонтувати немає, тому ми вибрали цю вулицю як найпроблемнішу і плануємо в наступному році залучити ці державні кошти.
Бібліотека у Малютинцях нині дуже популярне місце як для проведення дозвілля, так і для навчання школярів. І все це з появою безкоштовного інтернету в закладі. Це другокласники на уроці інформатики працюють біля комп'ютера. У одному приміщенні з бібліотекою розташований дитсадок, тож Wi-Fi дістає й сюди. Один із київських підприємців обіцяв подарувати закладу ноутбук і проектор. Дитсадок відвідує 15 діток, для них створені усі умови. Ігровий зал облаштували за бюджетні кошти. Спальну кімнату цьогоріч відремонтували батьки повністю за власний кошт.
В цьому році батьки віднеслися з розумінням, також зробили своїми силами, там, купили обої, матеріали необхідні і зробили ремонт дитячої там кімнати, спальні.
У Малютинській школі навчається 47 дітей, з них лише 16 дівчат. Школа світла і відремонтована. Цього року відремонтували перехід від школи до їдальні, повністю замінили тут долівку і покрівлю.
Було розпорядження голови адміністрації, наше рішення сільської ради, і ми передали трошки частину земельну ділянку нашій школі, кошти від якої тепер надходять у Ну, прямо на рахунок школи. За ці кошти в цьому році, завдяки таким зусиллям спільним таким клопотанням перекрили перехід.
Цього року відкрився у Малютинцях центр громади. Тут тепер проводяться зустрічі односельців і відзначаються свята. Центр повністю заміняє згорілий кілька років тому сільський клуб. 120 стільців успадковані від колишнього міського кінотеатру.
Передали нам із балансу з власності районної територіальної громади частину незадіяної будівлі діючої нашої школи, де ми і створюємо центр громади. В минулому році нам вдалося відремонтувати, зробити капітальний ремонт приміщення там. Зараз це приміщення так частково діє. Роботи в основному там завершені. Йде зараз процес розрахунок з підрядником, бо кошти розраховані на 2 бюджетних роки від соціальних угод. До речі, ці соціальні угоди – це також зусилля спільне, зокрема і Миколи Миколайовича, адміністрації і сільгоспвиробниками.
За перше півріччя Малютинська сільська рада бюджет виконала, та так як і інші установи, має казначейські перешкоди. Плануючи якісь ремонти чи заходи у соціальній сфері, за допомогою звертаються до спонсорів або ж знаходять кошти у власній кишені. Так готуються відзначити День села 22 вересня.
Вчора у Пирятині відкрився аптечний пункт від Центральної районної аптеки номер 85 філії Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава Фарм». Які його переваги, дивіться у наступному сюжеті. На прохання громадян та за ініціативи адміністрації Центральної райаптеки в червні розпочалося облаштування аптечного пункту в приміщенні поліклініки. 6 вересня вже відбулося урочисте її відкриття. Перерізати червону стрічку доручили голові районної державної адміністрації Миколі Купріяну, директору підприємства «Полтава Фарм» Наталії Стецюк та головному лікарю Центральної районної лікарні Олександрові Гаркавенку.
Я думаю, відкриття цього пункту він ще дасть вам більший як поштовх, і буду рада бачити в показниках вас взагалі на перших, других місцях з задоволенням. Однозначно, все робиться для, як то кажуть, для люду полтавського.
Я хочу сказати для громади, що відкриття аптечного пункту Центральної районної аптеки 85, тобто комунальної аптеки, дуже зручне для громади району і для тих людей, які обслуговуються у поліклінічних закладах, у лікарняних закладах, так як тут є основна рецептурна група, тобто по рецепту можна виписати. Звичайно, ми працюємо із комерційними аптеками, але основні ті моменти, що стосуються пільгових категорій населення, не треба людині далеко йти, особливо людям старшого віку, а тут можна на місці ці всі питання вирішити. Одним словом, це дуже так позитивно, вигідно і зручно для нашого населення.
Гості заходу і стали першими покупцями. Їх обслуговувала фармацевт Валентина Назаренко. В аптечному пункті Центральної районної аптеки є ряд переваг над іншими.
Аптечний пункт відкритий за всіма вимогами. Ми зуміли поставити сюди комп'ютер, програмне забезпечення тут є, є вихід в інтернет, є телефон. Все зроблено для громадян. Тут будуть відпускатися, крім того, що можна купити рецептурні препарати, безрецептурні. Тут будуть проводитися соціальні програми, програми по відпуску інсулінозалежним хворим інсуліну. Це будуть для хворих на цукровий діабет препарати, таблетовані форми. Це буде відпуск для інвалідів, учасників війни, пільгові категорії всі, чорнобильці будуть тут відпускатися. І крім того, зараз в області велика увага приділяється відпуску препаратів по виконанню пілотного проекту по лікуванню гіпертонічної хвороби. От. Тут є всі можливості, є асортимент достатній, центральна аптека поряд, будемо допомагати. Постаралися, щоб дівчата гарні тут працювали. Ну, намагалися всі умови скласти для того, щоб тут удачно була робота.
Працюватиме аптечний пункт щодня, крім неділі. Протягом серпня цього року в районі сталося 5 пожеж. В Пирятині горіли житловий будинок та літня кухня, в Прихідьках – сарай. У Харківцях згоріли 2 копиці сіна, біля села 10 гектарів сухої трави. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. Урочисто відзначили початок навчального року студенти університету третього віку. Бажаючих проводити змістовно своє дозвілля у територіальному центрі з року в рік стає все більше.
Студенти університету третього віку зібралися у будинку дитячої та юнацької творчості, де, власне, і збираються зазвичай творчі люди. Кілька десятків пенсіонерів та інвалідів урочисто відзначили початок навчального року. Вони вже мають багато планів та ідей, готові пізнавати, творити, вчити.
Ми дуже-дуже-дуже багато сувенірів зробили за прошлий рік. А в цьому році ми розпочали вже працювати із бісером. І навіть наші самі слабенькі інваліди, які але теж виконують і мають вони хист до цього. Якщо хто не вміє із мілким бісером працювати, то працюють з крупним. А до кінця року у нас дуже великі плани. Якщо ми їх всіх виконаємо, то ми вам потім розкажемо.
Зі святом відвідувачів терцентру привітали заступник голови районної ради Василь Митропан, начальник управління праці та соціального захисту населення Володимир Гуць і народознавець Лариса Ковалівська, яка подарувала терцентру свою книгу про Голодомор.
Не так давно вийшла моя книжка «Не згасне свічко пам'яті».
Я задоволена тим, що я виконала просьби свідків, свідчення яких війшли до цієї книжки. Вони просили, щоб я написала книжку, розказала усім Україні і всьому світі про те, як наші люди горювали, як вони вижили, наші горді українці. І зараз ми будуємо свою вільну державу, вільну Україну. У цьому році на факультеті народознавства будемо продовжувати вивчати історію рідного краю. Факультет проводить Олександр Анатолійович Рудковський і запросили мене також до співпраці. Ми плануємо вивчати історію рідного краю.
Кілька годин поспіль своїх колег розважали піснями учасники хору «Ветеран». Для друзів лунали кращі пісні з їхнього репертуару.
Осінь – грибна пора, і незважаючи на прохолодну погоду, сезон тихого полювання вже розпочався. Чим привабливі лісові делікатеси, дивіться далі. З давніх давен люди почали збирати гриби, адже цей продукт поживний, смачний та ароматний. Відомо близько 100 видів їстівних грибів, але з них використовують найцінніші – білі, червоноголовки, бабки, лисички, грузді, сироїжки. Гриби мають невисоку калорійність, в них міститься мало жирів. До їх складу входять цукор, який не міститься в інших рослинах, та глікоген, що зазвичай у тваринних продуктах. Гриби привабливі ще тим, що містять необхідні для людини вітаміни, які відсутні в овочах або є у дуже малих кількостях, як от В1, В2, В6, Д, H. Смак грибів зумовлений великим вмістом амінокислот, азотистих основ, вуглеводів, мінеральних речовин. Поживність розподіляється по масі гриба нерівномірно, у шапці більше, у ніжці менше. В їжу вживають лише свіжі їстівні гриби будь-якого віку. Несвіжі гриби споживати небезпечно, адже вони належать до продуктів, що швидко псуються. Білки та жири нестійкі і через певний час після збирання у тканинах тіла грибів виникають глибокі процеси розкладу. Перед кулінарною обробкою гриби треба проварити, щоб уникнути небезпеки потрапляння отруйних грибів у їжу. Під час огляду необхідно звернути увагу на їхній зовнішній вигляд. Усі невідомі, підозрілі, червиві і дуже старі гриби треба викинути, бо навіть один непридатний гриб може викликати тяжке отруєння. В Полтавській області вже зареєстровано 3 випадки отруєнь дикорослими грибами. В нашому районі таких в цьому році не реєструвалося. Якщо після вживання грибів маєте погане самопочуття, негайно промийте шлунок водою з марганцем і викликайте швидку допомогу. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Завтра о 21 годині Олександр Харченко підіб'є підсумки тижня. Я з вами прощаюся. На все добре і нехай щастить.